Я підключаю газову конфорку. Газу немає, як бачите.
Валентина Жорова живе на вулиці Жабинського у Чернігові. За її словами, газопостачання у під'їзді їхнього будинку зникло четвертого липня. Вона разом із сусідами наступного дня звернулася до абонентського відділу Чернігівської філії газорозподільних мереж України. Там людям сказали, що сталася аварійна ситуація.
Ми сто чотири дзвонили вчора. Аварійна. Аварійної немає, виявилось. Далі вони сказали, що заборгованість. Далі сказали, технічного стану нема в сорок сьомій квартирі, там десь е, утечка. Так ви определіться, яка причина? Дайте нам заключення, яка причина, ми будемо знати, що робити з цим.
Жінка каже, без газу у їхньому під'їзді залишилось п'ятнадцять квартир з двадцяти.
Ми всі не при чому, всі платимо.
Мешканці будинку написали заяви в поліцію і прокуратуру. Кажуть, що про відключення їх ніхто завчасно не попереджав. Сусідка Валентини Ольга була вдома, коли зник газ. Говорить, вийшла до під'їзду та побачила людей в спецодязі.
Я спитала, що на якій підставі вимкнули, у нас боргів немає. Вони сказали, що вимкнули ну, весь стояк. От, і поки боржники не заплатять борг, вони нам газ не підключать назад.
За словами Ольги, заборгованість за газ у їхньому під'їзді мають люди, які виїхали за кордон.
Чому я маю страждати за, ну, за інших, за сусідів? Я розумію, що в кожного ситуація є різна, в когось, може, дійсно немає можливості оплачувати наразі комунальні послуги, війна. Але ж, ну, відключіть ту квартиру, яка є боржником. Навіщо ж відключати весь стояк, весь під'їзд?
Для того, щоб з'ясувати причини відключення, мешканці будинку на вулиці Жабинського знову прийшли до абонентського відділу. До них вийшла жінка, яка назвалася заступницею начальника, каже Марина Кеня.
Вона сказала, вона пойде, пойде договоритися з мастером, коли конкретно підключать газ. Мету вони так і не назвали. Мету відключення.
За словами Марини, їм сказали написати заяву про перепідключення. Коментувати ситуацію Суспільному представниця газорозподільних мереж відмовилася. Сказала, що газопостачання у цьому будинку відновлять сьогодні.
Скажіть, будь ласка, скільки потрібно платити за підключення?
А чому ви ушли?
Скільки потрібно платити за підключення?
Після цього Суспільне отримало відповідь на свій інформаційний запит від Чернігівської філії газорозподільних мереж України. В ньому йдеться наступне. За вказаною адресою фахівці Чернігівської філії газмережі проводили технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Мешканці будинку поінформовані шляхом розміщення оголошень біля будинку та графіку проведення технічного обслуговування на сайті Чернігівської філії газмережі. За даною адресою у третьому під'їзді фахівцями було зафіксоване падіння тиску на одному із стояків. Власники помешкань не забезпечили доступ газовиків до квартир, що унеможливлює поновлення газопостачання.
Як тільки фахівці матимуть змогу потрапити до цієї квартири та впевняться в герметичності газової системи, тоді розподіл газу мешканцям будинку буде відновлено. Олександр Мілашевський, Олександр Сідько, Олександр Поліщук. Суспільне. Новини Чернігів.